Сокіл у культурі багатьох народів є символом відваги та хоробрості, а пильні соколині очі стали справжнім еталоном гострого зору. Ці горді птахи піддаються прирученню, але утримувати їх непросто. Горда соколина вдача не терпить слабкості, і сокіл визнає тільки того господаря, якого поважає. Утім, усе одно стихія цих птахів – безкраї небесні простори, а не клітка, нехай вона і буде з розміром із квартиру. Вашій увазі кілька цікавих фактів про цих дивовижних тварин. Карликові соколи – найменші у світі хижі птахи, їхні розміри не перевищують 19 см завдовжки. Наукова назва соколів Falco походить від латинського слова «falx», що перекладається як серп. Саме таку форму мають крила цих птахів під час польоту. Сапсани – найпоширеніші у світі хижі птахи. Сокіл сапсан – найшвидший представник земної фауни. Під час полювання він розвиває швидкість до 322 км на годину, пікіруючи на здобич. Великих соколів спеціально навчають для соколиного полювання, яке в минулому було вкрай популярним. Хижі птахи ловлять здобич, вбивають її і чекають приходу господаря-мисливця. Якщо судити з того, яку винахідливість проявляють птахи для добування їжі, соколи є одними з найрозумніших пернатих на планеті. Соколи – досить молода група птахів. Вони з'явились на землі менше 10 мільйонів років тому. Учені підрахували, що приблизно п'ята частина всіх земних птахів стає здобиччю сапсанів. Соколи вкрай важливі для підтримання природного балансу на планеті. Наприклад, ці птахи полюють на мишей та інших гризунів, які чинять згубний вплив на багато рослин. Соколи допомагають і в регулюванні поголів'я шкідливих птахів, таких як сорока та ворона. Шкода цих пернатих полягає в тому, що вони розоряють гнізда інших птахів і поїдають їхні яйця. Більш дрібні види соколів полюють на золотих щурок, які нападають на бджіл. Соколи – прекрасні сторожові птахи. Співробітниками аеропорту Бразилії є 5 соколів, які допомагають запобігти зіткненню літаків. Ці птахи літають з такою високою швидкістю, що повітря, яке потрапляє при цьому у їхні ніздрі, могло б серйозно зашкодити їхньому здоров'ю. Природа подбала про розв'язання цієї проблеми, розмістивши перед ніздрями кісткові горбки, що переспрямовують потоки повітря в інший бік. Самці та самки соколів зовні практично не відрізняються один від одного.
Соколи вибирають собі партнера один раз і на все життя, як і інші хижі птахи, наприклад, орли. Соколи ніколи не заселяються в гнізда, побудовані іншими птахами. Кожна соколина сім'я має власну територію, на якій вона харчується і ростить потомство. Головний ворог соколів – це людина. Люди запилюють свої поля та сади отруйними речовинами від гризунів, які потрапляють у шлунок соколів разом із цими тваринами. В Київській Русі соколів дарували правителям інших держав, вважаючи їх дуже цінним і почесним подарунком. У стародавньому Єгипті сокіл уособлював деяких богів і був тотемним птахом. Вираз «голий як сокіл» не має до птахів жодного стосунку. Тут мається на увазі стародавнє стінобитне знаряддя, яке використовували під час облоги. Воно не мало жодних виступів, звідси і пішла приказка.